Привіт, друзі! Сьогодні наш день починається далеко не з приємних новин, так як з'явилася інформація, що в офісі GSC відбулася пожежа. Відразу наголошую, на цю хвилину поки ні офіційного підтвердження, ані спростування цієї ситуації немає, тому виходимо з того, що маємо. Отож, як повідомляє чеський сайт Vortex, посилання буде в описі, цитую: «У празьких офісах авторів гри «Сталкер» відбулася пожежа. Автори S.T.A.L.K.E.R 2 Heart of Chernobyl студії GSC Game World в переважній більшості переїхали до Праги відразу після початку російського вторгнення в Україну. За нашою інформацією, минулої ночі сталася пожежа в офісах команди. Ми отримали повідомлення від декількох незалежних надійних джерел. У багатоповерхівці на вулиці, де розташовується офіс GSC, виникла пожежа. На місці події прибуло 5 пожежних авто. Кілька десятків людей евакуювали. Тож, за даними сайту муніципалітету Праги, близько 30 осіб, а за даними місцевого сайту 20 осіб. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав, а збитки попередньо оцінюють у 1,5 мільйона крон. Зазначається, що пожежа відбулася на одному із трьох поверхів студії GSC. Маємо фото з місця подій, на якому видно, що вогонь знищив офісну техніку та сам інтер'єр, однак ми не можемо це опублікувати. Сказали, що це найважливіший поверх із резервними серверами. Два інших поверхи від вогню не постраждали. На даний момент у нас немає інформації про те, чи може ця подія якимось чином вплинути на завершення гри. Ми з'ясовуємо додаткові подробиці. Якщо ми дізнаємось щось нове, ми обов'язково повідомимо. Кінець цитати. Отож, наразі це вся відносно офіційна інформація від місцевих джерел. Але наскільки ці джерела являються достовірними та авторитетними, я сказати не можу, так як зустрічаюся з ними вперше. Друзі, скоріше за все, це правда. Та хрін з нею з грою. Найголовніше, щоб люди залишилися живі. Рано чи пізно гру дороблять, а якщо щось втратилося чи пошкодилося, відновлять. Наразі гра – це не головне. Головне, повторю, це здоров'я людей, які потенційно могли постраждати від тієї пожежі. Тому найголовніше зберегти вдалося, а от щодо розробки S.T.A.L.K.E.R 2, наразі інформації по цьому немає. Так, звісно, є вірогідність, що це призупинить розробку, чи що найгірше, на певний час відмінить. Я не знаю, просто хочу змоделювати найгірший для нас сценарій, аби потім не було дуже болісно. Отож, якщо так станеться, що гра буде перенесена, друзі, не засмучуйтеся, а головне, не розводьте хейт, так як в компанії сталася неабияких масштабів біда, і ми зобов'язані їх підтримати. Я покладаюся на наше ком'юніті та пропоную особисто від себе підтримку в будь-якому прояві. Так, можливо, це й звучить абсурдно, але я готовий йти на будь-які кроки, аби підтримати улюблених розробників улюбленого проекту. Тому заявляю, що готовий зробити все, що від мене потрібно, від матеріальної підтримки особисто до збору коштів та будь-чого, що зможе допомогти нашим в скрутній ситуації. Друзі, наразі я не знаю, яка доля чекає S.T.A.L.K.E.R 2. Також я не знаю, яка доля чекає команду в принципі, тому що наразі невідомо, що саме розробники втратили під час пожежі.
Тому будьте готові до будь-яких новин. Звісно, маю сподівання, що все вціліло, та на хід розробки це ніяк не вплине, але знову ж, давайте готуватися до найгіршого. А потім, якщо все добре, порадіємо, на що я дуже сподіваюся. Отож, дорогі мої, як тільки з'явиться будь-яка інформація стосовно цієї події, обов'язково повідомлю. Я на варті всіх актуальних новин по S.T.A.L.K.E.R. 2, тому, будь ласка, підпишіться на канал та будемо на зв'язку. Так, мало не забув, друзі, я дуже сподіваюся на вашу підтримку та закликаю підтримати команду хоча б тим, щоб мінімізувати токсичність в коментарях, так як останнім часом спостерігаю тенденцію до того, що зневірені дають волю думкам, від яких неприємно як мені, так думаю і самим розробникам. Друзі, від цього мало того, що наше ком'юніті страждає, ба більше, наш ворог від цього тільки лиш тішиться, тому закликаю бути вірними тим, кого любимо.